Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і у нас проходження гри MotorTown. Ну що ж, перед початком, як завжди, всім приємного перегляду, і ми будемо починати. А хто ми? Я сьогодні, звісно, буду не сам. Сьогодні зі мною буде грати мій товариш. Зустрічайте, Кирил.
Привіт, привіт.
І ми, по суті, будемо працювати. Я зараз на вантажівці попрацюю трошечки, він так само, підзаробимо кошти. І будемо потім іти в ратушу, створювати свою компанію. От такі у нас, по суті, плани. І сьогодні, я сподіваюсь, ми поїздимо на мусоровозі, позбираємо мусор в цьому місті. Ну що, недовго думаючи, я вирішив змінити трошечки свій транспорт. Так, заходимо, дивимося. Мені треба якийсь е, трошечки побільший автомобіль. Навіть не автомобіль, а вантажівка. О, о, така мені підійде. Так, є. Е, Кіра, готово, орендував. М-м, з приводу того, як оцю забрати, я поки що не зрозумів. Ладно, ту ми якось будемо віддавати потім. Мені треба оця Кіра для того, щоб більше в неї влазило. Тим паче зараз мій рівень уже дозволяє це робити. Дивимося по відстані, все як завжди. В принципі, ось п'ять подонів. По дві... Е, стоп, де тільки що були? Блін. А, о, ні, ну це дуже далеко, таке я вести не буду. Так. М-м-м. Ну, в принципі, це одна і та ж сама відстань можна взяти. Так, є. А, стоп, ще є? Є, взяли. Готово. Е, багато все ж таки не получ... Що? Вантажна стру... В смислі, що це таке? А. О, це платно! Нет! Волошара, блін, гроші заробляю, називається. Мінус чотириста сразу. Короче, понятно. Ладно. Продовжуємо. Та вантажівка залишилася. Десь Кирил зараз теж трошечки заробляє. Ми з ним зустрінемось, як тільки заробимо нормальну таку суму. І тоді будемо вже їздити на справжніх вантажівках, на великих. Я думаю, що ми для початку, мабуть, що поїздимо на мусоровозі.
Доставок з топливом зробити.
Та зроби поки що, я заробляю цей. Трошки.
Та хочу вивозити те, що ми на цистерну навозили вчора.
Угу. Ну що ж, це буде наша наступна робота, коли ми дозріємо, звісно, будемо працювати в таксістами, але зараз, так як я вже від'їздив трошки і Кирило також, ми будемо їхати орендувати вантажівку, орендувати саме мусоровоз.
Так, а тут що?
Ти готовий збирати мусор?
Ну, звичайно, погнали.
<laughs> Блін, да, клас.
Досвід вже є.
У мене ще поки що немає, але я знаю, що мені говорили тут, типа, прибильна робота трохи. Прибуткова.
Так, три і шість кілометра, і тут поліція справа, так що.
А, ага, значить тікаємо, я поняв. А вона мене дожене, да? Ти думаєш?
Ну, це реальний чувак. Угу.
Ні, ну я бачу, що там реальний, бо там нікнейм.
Так що.
О, да. Диви, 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 диви. У мене вже, типа, зірочка одна.
Угу. Ну, в основному по містах всі. Ну, тут зараз бере і хтось стоїть.
Оп, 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 блін. Ти що, оце чітко, я вже думав, я в той отбойнику йду. Так, а що саме ми орендувати будемо? Ось оцю вантажівку. Коротше, я поставлю поки що свою машинку тут на парковці. А дорости ми хочемо, зараз покажу. Дорости ми хочемо он до тих вантажівок, які є сідловими тягачами. Ну, нам хоча б до цієї за сто шістдесят. Хоча б для початку, да? Е, хто не знав, ось я нажимаю Escape, зверху пишеться ваш рівень. Ось таксішний нуль, у мене автобуси нуль. Е, далекобійник у мене вже тринадцятий і звичайний просто общий рівень керування четвертий. По суті, мені треба п'ятнадцятий, так що мені ще небагато, мені ще два рівня, тобі скільки? Ладно, я орендував, залазь і поїхав.
Так. Та я зразу на робочу позицію.
<laughs> Ну, правильно. Так, а що тут? Ага, во. Походу механіка зрозуміла. Просто на карті відображаються мусорні об'єкти. Ну, в принципі, я думаю, що ми впораємося. Їдемо в місто, так?
Угу.
Я дивлюсь, в місті саме більше якраз цих відміток.
Ну, можемо по дорозі заїжджати, підбирати щось.
А, ти вже тут?
А, можна пересідати на ходу.
Та, я знаю, на вешку нажимаєш. А, я не можу, кстати, я хотів тільки що.
Ну, ти, ти ні.
Я вже воділа. Ой.
Ну, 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 ну.
Та ні-ні-ні, я геть поворотник. Ой, поворотник, я кажу, включив, не той. Блін, зупинки зносимо. Е, сразу режим спорт і погнали. Коротше, я думаю, що треба в місто саме їхати і там уже це все робити.
Да, але можемо по дорозі все рівно підбирати. Отут зліва зараз буде.
Ну, окей.
Якусь тону загрузимо на ходу.
М, да, нам треба десять тонн, щоб ви розуміли. Оп. Зверху справа пишеться.
Так, і як тут працювати? Я так... Ага. Я поняв. Просто під'їжджать, так а на що ти тоді треба?
Я треба будеш.
Якщо я просто під'їхав і це загрузив. О, тут так само.
А що, нема пакетів?
Які пакети?
Нема. Ладно.
Ти що, вже їздив на мусоровозі?
Трошки.
<laughs> Нормально, підробляв, блін. То позвав би, я б з тобою підробив би.
Ну, треба ж було розібратися.
Ладно, їдемо в город, коротше. Там будемо збирати. Ну, в принципі, до міста ми доїхали. Тепер залишається позбирати сміття. Е, ну, я не із тих людей, хто буде їздити по правилам, тому вибачайте. Нам треба по-бистренькому заробити на вантажівку. Ого, скільки мішків, ти бачив?
Да, зараз буду збирати.
Три мішка.
Ага, почекай.
Ага, ага, ага. Доганяй з мішками. <laughs> Блін, ладно.
<laughs> В тебе грошей не буде.
Та понятне діло, того закидуй, давай. До речі, ось можна купити автомобіль за двадцять п'ять тисяч, але в мене, в принципі, вже є мій початковий, мені навіть і не потрібно ніякий інший купувати. Все, готовий? Поїхали.
Опа, один вивалився.
Ев! Яким образом? Він ж, ти ж від- Я поняв.
А він, він якось там на краю так стояв. Поїхав.
А що за придорожній сервіс? Щось не поняв. Так, а подожди, а де ми? А, я поняв, де. О, кстати, та все равно можемо цією дорогою.
Може, в магазинчик зайдеш?
А?
Оцей. Може, в магазинчик цей зайдеш?
А що там, інтересне щось є?
Да, там можна купити е- ліхтарики, каністру
О, каністра, охолоджувана рідина.
і вантажник.
Термометр. А на що термометр?
Я не знаю, я поки от з ним не стикався.
Ладно, купляю каністру.
Стропи сто відсотків треба.
Е, купляю... Ні, охолоджувана рідина, вона хіба закінчується?
Ну, типу, може, може, якщо дуже там м, радіатор прям перепалити, то треба буде.
Ай, коротше, я поки що піду он заправлю. Це ж заправка, подожди.
Ні, це вона заправлена вже сразу каністра.
А, електро. А, тю.
Да. А, а це, до речі, електроціна станція.
Тут є електротачки?
Мають бути, але я не знаю, де вони продаються. Бо я сам тільки недавно побачив і ще поки не знаю, де вони.
Ой. Ой. Ой, каністру викинув.
Походу.
Піднімай. Ти просто її поняв, кнопочку нажимаєш цей.
Подожди. Так, а подожди, вона в мене пропала. Я, походу, в машину залив цю і все?
Походу, залив машину.
А, п'ятсот. п'ятсот, е, хай будуть гривні, це у нас п'ятсот гривень немає. Йоперний театр, а це класно я зробив. Ну я на, м, клацав, клацав і бах, виключилося. <laughs> Пропала каністра.
Тут є магазин, коротше, в місті. Там продаються дрони. І на дронах можна робити класні прольоти. На відео прям буде взагалі супер.
М. Прикольно. Якщо чату не буде ще.
Угу. А, а ні, там, там наче повністю можна якось це, типу, сховати. Взагалі все.
Коли на дроні літаєш.
Угу.
Ясно. Ну, блін. А, а дрон, кстати, можна на себе, типа, щоб він за тобою їхав, інтересно.
Е, за це не знаю. Не...
Типа летів.
Так. Ага, а що мене вийшло сюди? Та що ж таке? Так, зараз я буду накидувати півчаса. Давай будемо. Тут, тут я вже буду ходити, походу.
Угу. Ну давай йди, а я цей, поїхав. Там же ж он просто мусорка зверху був. Ладно. Мусорний пакет зверху був же ж. А, стоп, тут теж мусорний пакет.
Угу.
Ну, закидуй.
Закидую, закидую.
А стропою не можна його прив'язати і потім все це зафікс... В- З одним, якби цим, блін.
Ні. З мусором не.
Одною ходкою, да.
Їдь, їдь.
Так, в мене поки що тринадцятий рівень треба. А ти нормально біжиш, я тобі скажу. Я щось повільніше їду, чим ти бігаєш.
Скільки у нас вже загружено?
Е, два і вісім поки що. Ого, це ти не куди, блядь? На кришу чи що?
Ого, да.
Залітай.
два і вісім.
Нормально запригуєш на скорость, я тобі скажу.
Угу.
Блін, а що тут тільки одні мусорні пакети чи що? Іди забирай його. Диви, вообще, все одні мусорні пакети, а я коли начну працювати?
Тут?
Я чисто воділо.
Я можу вибігати теж допомагати трошки.
О, випало в тебе.
Так, тут ще десь є щось, ні?
Да.
Наче ні.
Сів.
Всі, всі.
Опа, мінус чотириста п'ятдесят за оренду.
Нормально, дешево.
<laughs> Дешево. Не знаю, так як я їх заробляв, я би не сказав, що це дешево було. Ти, походу, щось там цей, обманюєш. Тебе, походу, бабла дофіга, чи що?
Хто знає. <laughs> Боже, який смішний.
<laughs> Ого, три сразу, диви.
О, слухай, байк нормальний.
Байк нормальний. А що в ньому там особливого?
А, я...
Особливого? Ой, блядь, наручник забув, як завжди. Кудись поїхала уже собі вантажівка, блядь. Короче, як обично. А, а це тут прям так ще забрати надо. Так, чотири і два.
Угу.
Е, чотири і вісім.
А, а там у нас далі по, по, по... Ага. Боже, в мене, в мене камера
Дуріє.
дуріє, дуріє, бо не знаю, куди їде.
О.
А, ні, ззаді, вроді там багато.
Не-не, я щас отак поверну і потім це, на ту вулицю заїдем.
Угу. Хоча, мені здається, верхня там набагато крутіше.
Ух ти, ух. Хто?
Тут чисто.
Вулиця?
Угу.
Ну та да. Та верхня сама така крута.
Ну, по кількості. Давай, давай, я пройдусь.
О, ще один вілт. А тебе збить можна?
Не.
Блін, та чого ж тут не можна нікого збити? Це було б інтересніше.
<laughs> Ідем, ідем. А.
А, в смислі, мусорки тут.
Приїхали.
<laughs> Каже, їдем. Оце так роб... робити вже не хочеш, да?
Слухай, давай я поїжджу, а ти будеш це.
Давай. А я позакидую трошки. Подожди, а як і... А, X? П... Ні, стоп, подожди. В смислі?
X, і потім, і потім там цей.
Прес для сміття, йошки, матрешки, скільки всього треба нажимати.
Угу.
Погнали.
Да.
У-у, я на мусоровозці. А куди ти? Там же ж ще були он мусорки.
А зверху багато всього.
Тю, ну ладно. Е, стоп, а чи... А, вийти можу, все.
О, а воно само забралось. А, ти туди хочеш.
Та ні, я хочу забрати тут один мішок цей. Ну тільки що я міг нажати ван...
Може, туди я?
А, навірно, вантаж це цей, мусорний пакет я міг.
Вантаж це мусор, да-да-да. Да. Це воно так називається. Так, твоя зупиночка.
А де тут? Ага, бачу.
О. І в принципі не, не дави, я буду їхати повільно вперед, ти будеш закидувати.
Давай, давай, давай.
Там і для тебе є он.
Угу.
Випав, чи ні? Ух ти.
Так, шість і два.
Подожди, а що це тут? А, я думав, що там.
шість і вісім.
Ще там багато нам?
Ще багато. Щас шість і вісім. Ну, буде сім зараз, мабуть.
Кстати, а що це таке? Подожди. Воу, а ну, воу. Давай під'їдемо на секундочку.
Ну, типу автосалона. Ми ж там були.
Коли?
Ти проїжджали наче?
Я там ще не був. Не помню. Хоча я наче їздив, щось таке бачив, подожди. Прикол. Це підтримані, походу. Хоча, в принципі, підтримані, не підтримані, а стоять як в магазині.
Так, ну тут в тебе ще є ро- робота.
Е...
Ага. Що тут догрузити можна.
О, мені два і тобі можна там, да? Чи ні?
Я взяв, да, я взяв.
Подожди, а тут ще один мішок був, де він?
Я взяв в руки.
А, я понял.
Закинув вже.
десять, да, все.
Все, поїхали.
Їдемо розвантажуватись. Куди саме? Зараз подивимося. А, то при... Що? Електростанція. Так вона тут і недалеко, по суті. Блін, а по бездоріжжю я швидко там не проїду? Як ти думаєш? По карті.
М, Дуже дорога ціна буде того, як, якщо ми її десь втулимо.
Ні, по дорозі там така ж, типа, не асфальтова, а бездоріжна.
Ну тут же по офроуду краще не їхати, я думаю.
Да? По офроуду лучше не їхати?
Угу.
Ладно. Так і зробимо.
Я понял.
<laughs> Давай лучше попробуємо. Будем знати. Ух ти, йопта, я вже бачу цю яму і я розумію, що ми з неї не виїдемо. А, ні, виїхали.
Ну, чисто на розгоні виїхали. Якби з нуля стартували, то не виїхали.
Ну да. Ну, конечно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бля, мені кажеться, що ми зараз перевернемось. Отут на виїзді.
Ні, нормально.
Нормально. Ба, оффроуд скоротили, блін, трошечки. <laughs> Оце ось наш мусорно-перероблюючий завод. Ну, таке задоволення. А ти де? А, ззаді.
А я пересів назад, да.
Ти, ти хочеш, щоб тебе цей придавило щас?
Та да. Хочу глянути.
Ух ти, прикольно. Там вон куча мусора.
І, і туди мене.
Блін, а можна?
Та йопта. О, можна. Ух ти. Загальна оплата сорок три тисячі, непогано взагалі заробили.
Скільки насипали? Гарно. Мені теж стільки само дало.
Закриваємося. Я звідси вийду чи ні? О, наче виїхав. А ти там вообще так чотенько піднімаєшся вверх-вниз.
Mm.
Блін, жалко, не можна зараз відкрити, отак взяти. Ой, стоп, не туди.
Ні, що можна?
Е, що?
Можна, можна.
В смислі можна? Не можу.
Можна, там якось треба просто знайти це, типу, управління.
Е, щас, подожди, ось тап. Підняти кузов. Знайшов. Блін, а ти там, я бачу цей, бодібілдер чи хто, блядь, так тримаєшся вообще чітко.
Що ти хочеш ще раз загрузитись на ній?
Ну да, ну нам же ж не хватає на фуру. Блін, а вона вообще їхати відказується отак з цим.
А, а, але тоді нам треба їхати на верхнє місто.
То ми...
Бо в тому ми вже вигрібли трохи.
Ну давай подивимось. Так, ну що, ми, в принципі, доїхали до цього великого міста і зараз потихеньку будемо тут збирати весь мусор. Там, до речі, для тебе є мішочок.
Бачу, бачу.
Так, треба якийсь оптимальний маршрут прокласти. А, ну в принципі, самий оптимальний маршрут це якраз отак, як ми зараз будемо їхати з тобою.
А, окей, тільки давай заїдемо в магазинчик дронів, бо потім ми його провтикаємо.
Ні, та окей, заїдемо щас, я собі міточку поставлю, де він там.
Та тут направо зараз.
Але давай просто позбираємо, позбираємо, не завтикаємо, я помню, що це.
Да.
Нормально, блін, а чуєте, заїхали в сусіднє село, блін, а вже й на машині їдемо. А сигнали, я так понимаю, у нас однакові, я теж вон так же само.
Ага. Ну тут хорош, хорош, хорош.
Блін, хотів тебе під встречку кинуть. Трошки не получилось.
Ну да. Арендована ж можна бити.
Ну, я би не сказав, її ж теж треба ремонтувати. Ну, ну у нас зараз, ну, в мене зараз е, шістдесят дев'ять тисяч.
Арендовану ні.
Нічого себе попутчик, блін, настав посеред дороги, нормально. А, подожди, так це реальний... А, ні, це не реальний, це цей же ж. ен пі сі. А, так там і написано ен пі сі.
Угу.
А я не бачив до цього.
Ну да.
Хе, оце в нього нікнейм. Андрендрилс Бандера. Коротше, оставляйте коментарі, дожене мене Кирил до кінця серії чи ні. І знов ми тут. А, пф, нормально, я тебе так обігнав.
<clears throat> Я ж твоїм таксистом буду. <clears throat> Щоб ти за оренду не платив, поки ми будемо вертатись.
Угу.
Поїдемо на моєму дирчику. Блін, а це ж мені грошей не дасть. За те, що я з тобою їздив, походу.
Чого?
А я не знаю, подивимося ще. А ні, дало сорок одна тисяча.
Ну, сорок одна штука, сто десять. Блін, до фури ще чуть-чуть не вистачає. Я оце думаю, може мені її в оренду взяти? Ой, в оренду. А, кстати, чого би ні? Уже наче по рівню я можу її взяти в оренду.
Візьми в кредит.
Ну.
Ти
Ну що? Ми, по суті, трошечки заробили з Кирилом. Он стоїть гонщик. Тому в наступній серії ми будемо брати вантажівку в оренду і заробляти більше бабла. Ну і звісно, я сподіваюся, що вже в наступній серії ми все ж таки купимо собі вантажівку і будемо на ній ще більше отримувати.